Вітаю! Давайте подивимось карту дня на восьме лютого дві тисячі двадцять шостого року для всіх знаків зодіаку. Яку енергію нам несе цей день? По одній карті на кожен знак зодіаку. Овен. Цей день про ясність думок, чесність і внутрішню зрілість. Овни можуть відчути потребу назвати речі своїми іменами та відсіяти все зайве. Енергія карти дає холодну голову, але тепле серце, без зайвих драм. Сьогодні добре приймати рішення, які давно відкладалися, спираючись на розум і досвід. Телець. Для тельців восьме лютого несе енергію нового шансу у матеріальній або практичних сферах. Це може бути можливість, ідея або маленький, але дуже перспективний початок. День сприяє закладанню фундаменту на майбутнє. Сьогодні важливо не знецінювати те, що здається дрібницею, саме з цього росте велике. Близнюки. Близнюкам варто дозволити собі паузу і відновлення. Це день, коли корисно сповільнитися, трошки побути в тиші або мінімізувати зайве спілкування. Карта говорить не про застій, а про необхідний перепочинок. Сьогодні внутрішній спокій важливіший за активні дії. Рак. Для раків день може відчуватися перевантаженим обов'язками або відповідальністю. Є відчуття, що на собі несете більше, ніж вам того потрібно. Карта нагадує, що не все, що ви тягнете, насправді ваше. Сьогодні настав час подивитись, що можна відпустити або розподілити. Лев. Леви можуть усвідомити, що певний етап емоційно завершився. Це не втеча, а тихе внутрішнє рішення йти далі, навіть якщо це трохи сумно. День сприяє відмові від того, що більше вас не наповнює. За цим відходом приховується важливий особистий ріст. Діва. Для дів день про емоційну зрілість і внутрішній баланс. З'являється здатність співчувати, але не розчинюватись в чужих переживаннях. Карта говорить про мудрість у почуттях і спокійне ставлення до подій. Сьогодні добре вирішувати питання, де потрібна делікатність і душевна глибина. Терези. Терези можуть відчувати внутрішні обмеження або сумніви. День показує, що більшість страхів вони лише у вашій голові, а не в реальності. Важливо подивитись на ситуацію ширше і дозволити собі сьогодні вибір. Звільнення починається з вашого усвідомлення. Скорпіон. Для скорпіонів це день внутрішнього запалу і нового імпульсу. Може з'явитись ідея, бажання або відчуття іскри, яку хочеться реалізувати сьогодні і зараз. Енергія свіжа, жива, але потребує напрямку. Сьогодні особливо важливо не загасити цей вогник сумнівами. Стрілець.
Стрільці можуть зіткнутися з тривожними думками або внутрішнім неспокоєм. Більшість страхів цього дня народжуються в голові, а не в реальності. Карта закликає не залишатися наодинці з переживаннями. Сьогодні проговорене стає значно легшим. Козоріг. Для козорогів день про працю, зосередженість і поступовий рух уперед. Навіть якщо результат ще не видно, кожен крок має значення. Карта підтримує старанність і нагадує, що майстерність народжується з повторення. Сьогодні терпіння – це ваша сила. Водолій. Водоліям важливо прислухатись до інтуїції і не ігнорувати внутрішні сигнали. Можлива ситуація, де щось приховане або не до кінця зрозуміло. День підходить для спостереження, а не поспішних висновків. Сьогодні час зібрати факти, перше ніж діяти. Рибки. Для риб це дуже теплий і наповнений день. Енергія росту, турботи, творчості і внутрішнього достатку. Карта говорить про відновлення, жіночу силу та прийняття. Сьогодні добре плекати себе, свої ідеї та те, що хочеться народити у майбутньому. Такий вийшов у нас розклад на сьогодні. Бажаю всім гарного і мирного дня. Бережіть себе.